Вправа п'ятсот вісімдесят два. Які з даних чисел дорівнюють кубу натурального числа? Ну що ж, стартуємо, дивимося, які числа можна представити як куб числа. Так, я ті, що можна представити, буду записувати. Отже, одиничка. Так, звичайно, одиничку можна представити як куб числа. Пишемо, що один це дорівнює один, що множиться на один і множиться на один, або один у третій степені, або один у кубі. Бо один, що множиться на один, скільки разів ми не множили, буде просто одиниця. Так, далі шість не можна, а от вісім можна. Пишемо вісім. Так, сподіваюсь, мені місця вистачить. Пишемо вісім, це два помножити на два і помножити на два, або два в третій степені. Є. Далі двадцять п'ять ні, це п'ять у квадраті, двадцять п'ять у кубі ні. двадцять сім, так. Спробуємо двадцять сім, пишемо двадцять сім. Це дорівнює. Це можна записати як три, що множиться на три, бо три на три це дев'ять, і помножити на три. Разом це буде двадцять сім, тобто це записується як три в третій степені або три в кубі. Ну а тепер дивимося далі сорок дев'ять. сорок дев'ять це сім у квадраті, але третього степеня тут немає. тисячу. тисячу є куб тут. Давайте запишемо тисячу. Це дорівнює. Це можна десять помножити на десять і помножити на десять. Разом це буде десять у третій степені або десять у кубі. Ну що ж, ось таке завдання про куби чисел. На цьому вправу завершено.